В народі кажуть, що верба і дівчина приживуться будь-де. А в такій домашній атмосфері співочого колективу «Вербиченька» буде затишно і в нашій студії.
Ой, дівчина по гриби ходила, в зеленому гаю заблудила, в зеленому гаю заблудила. Приблудила в зеленому дубу, оце ж тут я ночувати буду, оце ж тут я ночувати буду. Я ж думала, що дуб зелененький, а то стояв козак молоденький, а то стояв козак молоденький. Ой, козаче, козаче, гультяю, виведь мене з зеленого гаю, виведь мене з зеленого гаю. Виведь мене з зеленого гаю, бо сама я доріжки не знаю, бо сама я доріжки не знаю. Коли б дівка доріжки не знала, то козака гультяєм не звала, то козака гультяєм не звала. А сказала: козаче соколе, виведь мене з зеленого бору, виведь мене з зеленого бору. Виведь мене з зеленого бору, та й проведи до самого двору, та й проведи до самого двору.
Признаюся вам відверто, коли ми приїхали до села Яструбинове, я не знала, що там є такий колектив. Заспівала дівчата вперше, дуже нестройно, спочатку дуже переживали. Але повірте, за півроку, які пройшли з часу нашої зустрічі, це вже зовсім інший колектив. Це значить те, що ними займаються і їм допомагають. Дякуємо вам щиро.
Від щирого серця на доброму слові прийміть коровай на яснім рушникові. В нім сонечко грає, в країноньки доля, в нім золота нашого хлібного поля.
Дякую.
Шановна пані Оксано, прийміть, будь ласка, ці м'ясні вироби, які спеціально для вас, для вашого колективу приготували наші знатні кухарочки. З м'яса, яке вигодовували свиней у нашому господарстві «Зорі над Бугом». І ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашому керівнику Єлінєвському Юрію Юрійовичу, який постійно підтримує нас, розуміє, що таке культура значить для села. І передає вам своє привітання. Як будете на Миколаївщині, будь ласка, завітайте до нас, він з радістю вас прийме.
Дякую щиро. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви так підтримуєте такі чудові колективи і даєте життя нашій українській культурі, нашій українській пісні. А зараз слухаємо і дивимося сучасну версію вашої пісні.
Ой, дівчина по гриби ходила, зеленому гаю заблудила, зеленому гаю заблудила, приблудила к зеленому дубу, ой, тут же я ночувати буду, ой, тут же я ночувати буду. Козак молоденький, ой, козаче, козаче гультяю, вивідь мене з зеленого гаю, вивідь мене з зеленого гаю. Вивідь мене з зеленого гаю, я молода, доріжки не знаю, я молода, доріжки не знаю, якби дівка доріжки не знала, то козака гультяєм не звала, я гультяєм не звала. А сказала, козаче соколу, вивідь мене зеленого бору, вивідь мене зеленого бору, вивідь мене зеленого бору, та й проведи до самого двору, та й проведи до самого двору, до самого двору, до самого двору.
Друзі, дякуємо вам за пісню. І в ній йдеться про те, що дівчина просить е, провести її додому. Ну, така вона беззахисна. Я думаю, що дівчата у е, Южному патрулі, вони сильні. Е, а як же ж це з такими сильними дівчатами на гастролях, наприклад, вони сумки носять, чи ви як взагалі відбувається?
Отож такі сильні у нас дівчата, що все носимо ми.
<laughs> Ну, так це добре.
Це добре.
Допомагаєте, так їм? Так.
Допомагаємо, а як же?
Я бачу, сьогодні ви зовсім в нових костюмах, новий імідж. Хто придумав взагалі?
Е, надихнула е, наша обробка пісні е, нашого е, дизайнера миколаївського, українського е, Олега е, Бубко. Е, і він нам презентував ці прекрасні костюми.
Дякуємо вам, Олеже, за такі чудові е, вбрання для Южного патруля. Такий чудовий колектив Фольк-music.